Вони нервуються там, і люди нервуються, ми нервуємося.
Чернівчанка Світлана разом з мешканцями свого будинку щепилась проти коронавірусу. Жінка двічі мала ковід дев'ятнадцять. Голова О С Б Б, в якому проживає Світлана, домовилася про організоване щеплення.
Організувала, сказала, коли, куди, на яку годину, це дуже зручно. За тебе вирішила організаційні моменти, і тому прийшла. Літо доходить кінця, буде осінь, ми вже це знаємо, буде нова хвиля однозначно. Ну, не хотілося б попасти в число тих людей, котрі постраждають.
Голова О С Б Б на бульварі Героїв Крут двадцять Світлана Татаріна каже, що обговорювали вакцинацію з мешканцями у соцмережах. Погодили щепити шістдесят людей. У О С Б Б проживає приблизно триста мешканців.
Можливо, не дуже інформаційна кампанія розвинута, тому що я почула це в міській раді на семінарі по енергозбереженню. Там виступали з управління охорони здоров'я і донесли таку інформацію. Тому я думаю, що просто люди ще, можливо, не знають, що так можна. Для того, щоб повернутися до нормального життя, без пандемії, без коронавірусу, без карантину, потрібно вакцинуватися.
Мешканців щепили в лікарні неподалік їх будинку.
Тут люди самі вибирали, керівник О С Б Б запропонувала, щоб провести вакцинацію. Вони виявили бажання, що хочуть Pfizer.
Наразі це єдине О С Б Б в Чернівцях, де мешканці зголосилися разом щепитися від коронавірусу, сказала Суспільному заступниця керівника управління охорони здоров'я Галина Бовкун. Охочі імунізуватися мають скласти список мешканців та подати його в управління. Микола Швець, Назар Волошенюк. Новини на Суспільному. Чернівці.